Голову Закарпатської О В А Віктора Микиту обрали головою Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Таке рішення сьогодні під час засідання одноголосно прийняли члени Палати регіонів Конгресу, а це керівники О В А та обласних рад з усієї країни. Віктор Микита подякував президенту Володимиру Зеленському і членам Конгресу місцевих та регіональних влад за довіру. Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України – це консультативно-дорадчий орган. Одне з головних завдань Конгресу – це представництво інтересів органів місцевих та регіональних влад, а також їх зміцнення і захист інтересів. На війні загинув закарпатець Едуард Чігор. Його шукали ще з жовтня минулого року. Служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Едуард з Виноградова народився у дев'яносто сьомому році. Військового вважали безвісти зниклим. А другого березня сестра Едуарда написала: «На жаль, дива не сталося. Наш Едік загинув. Тож вічна пам'ять герою». Грошовитий бронежилет. Прикордонники спіймали пасажира, який приховав два мільйона двісті тисяч гривень у бронежилеті з харчової плівки. Інцидент трапився у поромному пункті пропуску Орлівка. Чоловік прямував із Румунії. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Походження готівки чоловік пояснити не зміг. Щодо нього склали протокол про порушення митних правил, а гроші вилучили. Пожежа сталася на вулиці Лазівській у Рахові. Загорання виникло в літній кухні, де проживав шістдесятичотирирічний чоловік. Його колишня дружина, яка мешкала поруч у житловому будинку, вийшла на двір у справах і помітила дим. Вона ж і подзвонила за номером сто один, але ще до прибуття пожежних підрозділів загасила вогонь підручними засобами. Полум'я знищило ліжко і речі домашнього вжитку на площі двох квадратних метрів. На жаль, чоловіка п'ятдесят дев'ятого року народження не вдалося врятувати. Найімовірніше, він отруївся продуктами горіння. У пункті пропуску Малий Березний прикордонники затримали тридцятиоднорічного закарпатця. Він хотів поза контролем перетнути українсько-словацький кордон. Правопорушник прибув у пункт пропуску пішки. Він нишком підсів у мікроавтобус, який їхав у Словаччину, коли решта пасажирів проходили паспортний контроль. Прикордонники встановили, що правопорушник познайомився з водієм на А З С перед пунктом пропуску, де вони й домовилися про план подальших дій. Ухилянт мав дочекатися завершення контрольних процедур і сісти в мікроавтобус разом з іншими пасажирами. Все йшло за планом, але коли прикордонники наблизились до автобуса, водій транспортного засобу погнав ухилянта геть, вибіг до правоохоронців і вказав на учасника оборудки, за яку, до речі, мав отримати чотири тисячі гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції.
На Закарпатті працівники банку здійснили махінації на п'ятдесят мільйонів. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури організованій групі у складі колишнього голови правління та п'яти посадовців банку, а також оцінювача майна як пособника, повідомлено про підозру у зловживанні повноваженнями, що спричинило тяжкі наслідки, та підробленні документів. Протягом майже десяти років діюче на той час керівництво банку систематично здійснювало фінансові махінації, матеріальна шкода від яких склала майже п'ятдесят мільйонів гривень. Таким чином зменшили регулятивний капітал банку та погіршили фінансовий стан установи на цю суму. Йдеться про видачу мільйонних кредитів, для погашення яких банк приймав заставне майно за завищеною вартістю. Наразі триває робота над встановленням усіх причетних до злочину осіб. У Виноградові горів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Чоловік якраз повернувся на ньому додому і вже паркував авто у дворі, аж раптом побачив дим з-під капота. До прибуття підрозділів він намагався загасити полум'я вогнегасником, однак довершили справу професіонали Де Ес Ен Ес. Упродовж дванадцяти хвилин вони загасили пожежу та не дали вогню знищити автівку вщент. Чергова перемога. Учениця Мукачівського ліцею номер шість Дар'я Чубирко стала переможницею третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Це заслужена перемога здібної школярки і талановитого педагога, адже саме вчитель найперший і головний наставник в інтелектуальному розвитку дитини. Варто відзначити, що це не перша перемога учениці та її вчительки. Минулого року Дар'я Чубирко здобула перемогу у міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Це конкурс, який спрямований на забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя. Тож щиро вітаємо Чубирку Дар'ю та вчителя української мови та літератури Дубей Марію Василівну. В Ужгороді на транспортному мосту помітили бобра. За словами автора відео Івана Белецького, соціалізований бобер вперто не хотів іти з Ужгородського мосту. Ішов собі спокійно між рухом автомобілів. Спочатку ледве відігнали з проїжджої частини, потім з тротуару. В руки брати побоялись.